Fare colazione o fare la colazione? Не плутай, зараз поясню. Faccio colazione – це просто снідаю. Легко і без зайвих слів. Наприклад, ogni mattina faccio colazione con un caffè e un cornetto. Вранці я снідаю кавою і круасаном. А от fare la colazione – це вже щось більш офіційне, типу меню в готелі. Domani facciamo la colazione in terrazza. Тобто гостям повідомляють, де проходитиме сніданок. Або Ogni mattina faccio la colazione per tutta la famiglia. Це означає, що я його готую. Отже, у розмовній мові вираз fare la colazione зустрічається рідко та звучить не так природно, як preparare la colazione.
Тож, якщо не хочеш звучати як турист у ресторані, кажи «Fare colazione» і все буде perfetto.
А тепер твоя черга. Як сказати італійською? Щодня я обідаю о тринадцятій нуль нуль. Або щовечора я вечеряю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Напиши свій варіант у коментарях.